Усім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Сьогодні готуємо класичну кутю. Для приготування куті обираємо світлу пшеницю високої якості. У мене пшениця шліфована. Я її промила декілька разів проточною водою. Далі заливаємо холодною водою, так щоб наша пшениця була повністю покрита, та залишаємо на ніч. Це потрібно для того, щоб наша пшениця ввібрала у себе воду та трішки збільшилась. Цей процес замочування допоможе швидше зваритись нашій пшениці. Після замочування нашу пшеницю потрібно промити 3-4 рази. Заливаємо чистою водою та ставимо варити нашу пшеницю на маленький вогонь, час від часу помішуючи. Моя пшениця варилась 25 хвилин. Головне не переварити, щоб зернятка були м'які та цільні. Ось так виглядає готове зерно. Вода, яка залишилась, я її зливаю рівно половину з залишку. Відставляємо та охолоджуємо нашу пшеницю. Готуємо мак. У мене мак чистий без домішок. Заливаємо його окропом та проварюємо на маленькому вогні, доти поки не википить уся вода. Коли мак вібрав усю йому потрібну вологу, перекладаємо його у макітру та розтираємо макогоном до посвітлішання, тобто до того моменту, коли мак почне виділяти молочко. Такий спосіб перетирання маку є старовинний, але саме у ньому закладена певна історія та традиції, які передаються від покоління до покоління. Підготуємо сухофрукти. У мене ізюм темних сортів. Заливаю його окропом на 2-3 хвилини. Ви можете додати будь-які сухофрукти на свій смак. Зливаємо воду та просушуємо на рушничку. Грецькі горіхи подрібнюємо на маленькі шматки. Поступово з'єднуємо усі інгредієнти. До перетертого маку додаємо охолоджену пшеницю, ізюм, грецькі горішки та натуральний мед.
Усе добре перемішуємо. Щодо кількості меду, додавайте його по смаку. Якщо кутя загуста, можна додати трішки кип'яченої води, щоб зробити її рідшою. Ось така кутя у мене виходить, дуже смачна та запашна. Не бійтесь експериментувати, додаючи інгредієнти на свій смак. Спробуйте приготувати кутю за моїм рецептом. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться своїми результатами у коментарях. Щасливого Різдва та веселих свят!